Що робити, якщо в нас дирка на джинсах? В даному випадку це кишеня на задній частині штанів. Буде дуже легкий спосіб зробити за допомогою латки. Перевертаємо штани, ось тут накладаємо. Так. І приколюємо булавками. Беремо нитку з голкою і наметуємо. Тут закріпити потрібно, тримати рукою і робимо щільно такі стібки. Потрібно сильно його так зафіксувати. Так. Показую далі. За допомогою зігзаг такої строчки я зробила ось по краю, саме закріпила. Так, і тепер ще один момент. Зараз за допомогою прямої строчки ми ось так його прострочувати по цим лініям, щоб максимально зробити цей шов невидимим. Виконала пришивання кишеньки самої вже і обрізала зайву тканину на латці. Ось так воно виглядає, охайно, гарно. Так, і планую ще ось тут зробити симетрично, щоб було. А це як вийшло вже дві половинки кишень.